Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Ми з вами поговоримо та пригадаємо літні канікули. Спробуємо з вами написати свої враження. Ось і все. Дзвенить дзвінок, в гості йде до нас урок. Сядьте зручно, усміхніться і в екран ви подивіться. Відгадайте загадки. Полунички у сметанці, соловей щебече вранці, дощик через ситечко, це веселе літечко, молодці. Вони бувають літні, зимові, весняні, осінні, там діти всі сміються. Як же вони звуться? Канікули, розумнички. Розгляньте малюнки. Перед вами наші друзі. Читалочка, Щебетунчик, Родзинка та Гаджик. Давайте прочитаємо, де відпочивали вони. Читалочка відпочивала на дачі. Щебетунчик ходив у похід. Родзинка побувала на морі. Гаджик відпочивав у дитячому таборі. Давайте ж спробуємо розказати, чим вони там займалися. Гаджик в дитячому таборі, мабуть, грав в ігри зі своїми друзями. А ось Родзинка на морі побудувала чудовий великий піщаний замок. Ну, а Щебетунчик ходив в похід зі своєю родиною. А читалочка відпочивала на дачі та бачила багато цікавих тваринок. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрийте зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. На першому рядочку напишіть слово «літні». Дивіться уважно, кожне слово з великої літери. На другому рядочку напишіть слово «канікули». На третьому складіть і запишіть речення за початком. Літні канікули тире і далі закінчіть. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Приєднайтеся до розмови друзів. Напишіть з нового рядка, де вам довелося побувати влітку. Ну, наприклад, влітку я побував у бабусі в селі. Або влітку я побував на морі. Або, наприклад, влітку я поїхав в іншу країну.
Давайте прочитаємо слова. Назви предметів: дача, річка, друзі. Назви ознак: тепле, веселі, цікаві. Назви дій: відпочивав, відпочивала, каталися. Випишіть ті слова, які використаєте під час розповіді про свій відпочинок улітку. Можна дописати інші слова, які бажаєш використати. Наприклад, велосипед, відпочинок, природа, чудовий, зелений, гарний, купалися, засмагали, веселилися. Складіть розповідь про свій відпочинок за поданими запитаннями. Де ти відпочивав, відпочивала влітку? Чим там займався, займалася? Чи сподобалося тобі там? Запишіть свою розповідь в зошит. Розпочни із заголовка. Гімнастика для очей. А тепер я пропоную вам намалювати олівцями ілюстрацію до своєї розповіді. Придумайте назву своєму малюнкові і запишіть її під ним. Ось, наприклад, такі малюнки намалювали діти. Розгадаймо кросворд і дізнаємося, як відпочивалося нашим друзям улітку. Роздивимося перший малюнок. Що зображено? Правильно, діти, це доміно. Другий малюнок.
Велосипед. Третій. Обруч. Четвертий. Ролики. І п'ятий. Ракетки. Отже, що у нас вийшло в жовтому прямокутнику? Слово «добре». Отже, нашим друзям добре відпочивалося влітку. Дякую вам за роботу. Оберіть собі смайлик настрою на уроці. До нових зустрічей!